Вітаю вас, шановні телеглядачі! З першого липня дві тисячі чотирнадцятого року розпочався місячник добровільної легалізації трудових відносин у Дніпропетровському регіоні, який продовжиться до тридцять першого липня поточного року. Марганецьке відділення Нікопольської Д П І запрошує підприємців міста під час місячника легалізації трудових правовідносин узаконити працю найманих осіб. Шановні громадяни міста, наймаючись на роботу, подбайте про своє майбутнє, не піддавайтеся на переваги тимчасових зручностей в одержанні заробітної плати в так званому конверті. Адже в такому випадку закони не зможуть захистити ваші інтереси. Пообіцявши заробітну плату в конверті, роботодавець не бере на себе ніяких зобов'язань, а навпаки, може взагалі її не виплатити. Прослухайте, будь ласка, інформацію про казначейське зобов'язання військові. При виплаті фізичній особі доходу за пред'явленням сертифікатом казначейського зобов'язання військові, він не підлягає оподаткуванню та не включається до загального місячного оподаткованого доходу такого платника. При продажу сертифікату казначейського зобов'язання військові на вторинному ринку інвестиційний прибуток, отриманий фізичною особою, також не включається до загального місячного річного оподатковуваного доходу такого платника та не підлягає оподаткуванню. Головними трендами на сьогодення для платників є уміле користування електронними сервісами, розташованими на веб-порталі Міндоходів України. Родзинкою цього сезону є користування сервісом «Електронний кабінет платника податків». Електронний кабінет платника податків – це персональне автоматизоване робоче місце платника, працювати в якому він зможе без використання спеціально встановленого клієнтського застосування. Він є захищеним, персоналізованим та безпечним електронним сервісом, який надає безконтактні способи взаємодії платників податків з Міністерством доходів і зборів з використанням сучасних інформаційно-комунікаційних технологій. За його допомогою платник податків має змогу підготувати, заповнити та надіслати податкову звітність в електронному вигляді, переглянути дані, переглянути дані та стан розрахунків з бюджетом. Для роботи в електронному кабінеті платника податків необхідно мати відповідне обладнання та програмне забезпечення, а також електронні ключі, видані акредитованим центром сертифікації ключів. Отже, шановні суб'єкти господарювання, час відповідати трендам, тож скористайтеся можливістю бути сучасним та спростити своє життя за допомогою електронних сервісів Міністерства доходів та зборів. Дякую за увагу. До нових зустрічей!